Ще один гарний звичайний день у Медоліссі. Саме як я її люблю.
Добранок, чудовий день порибалити.
А вже ж, Бейліне, а вже ж. О, дідько.
О, привіт, Грегу, я тебе й не помітив.
Справді, ти телепортувався біля мого дому. Чому б мені тут не бути?
Я буквально тебе не помітив, Грегу. Ти такий дрібний і нікчемний. Так, я прийшов у Медолісся, щоб врятувати світ. О, як цікаво, що ти питаєш, Грегу. Це скриня покинутих душ.
Я не питав, я не питав.
Подейкують, її створили творці цього світу. Де ви?
Гаразд.
Я намагаюся зламати чари на ній, щоб заволодіти її силою і стати буквально богом.
Барадуне, мені байдуже. Мені байдуже.
А даремно, Грегу. Бо якщо з цією скринею щось станеться, на Азерім чекає буквальне пекло.
Тоді навіщо ти приніс її сюди?
Гей, Чарльзе, що? Бачиш отого чаклуна з моторошною магічною скринею?
Так.
Знаєш, що нам слід зробити?
Ой, не знаю. Він сказав, вона небезпечна.
І, мабуть, дуже цінна.
Ну, не знаю. Він сказав, вона може випустити буквальне пекло на Азерім.
Гей, що? Що? Ми хто?
Ну, ми щипачі.
Так, а що роблять щипачі?
Вони скубуть людей.
Отже, нумо, обскубемо його.
Ну, обскубемо його. Я навіть не знаю.
Гей, гей, гей! Віддавай скриню, а то обскубемо. Ні. Обскуби його. О, дурні! Ви розумієте, що накоїли?
Бернарде, тікаємо звідси.
Грегу, я щойно згадав, я залишив піч горіти в храмі Калібора.
Барадуне, ти серйозно?
Геть через портал!
Ой, біда! Бейліне, обережно! Бейліне! Бейліне, з тобою все гаразд? Бейліне, прокинься! Дякувати богам, ти живий.
Добранок.
Давай допоможу встати. Бейліне, та магічна скриня накоїла щось жахливе з Азерімом.
Чудовий день порибалити.
Куди поділися всі авантюристи? Де хоч один, який може допомогти?
Добранок.
Бейліне, ти що? Ти щойно прийняв мій квест?
Добранок.
Ти що, тепер авантюрист?
Чудовий день порибалити.
Це був тизер першої частини нашої першої у світі відеогри. Це чудова R P G про риболовлю, дія якої відбувається в Азерімі.
Уся інформація є на екрані або в описі під відео.
Завантажуйте, хочеш!
Воно вже в стімі.
Уперед!